Кубі.
Алечка, Алечка, я вам ставлю 5 звезд, 5 звезд.
Я дарую тобі владу. Дякую, дякую, Дуся. дякую, Дуся, дякую.
Ще раз, ще раз.
Подарувала тобі владу над всім пришествием.
Блін. Тут така справа, якщо я тебе зрозумів правильно, то мені твоєї влади треба дуже багато.
Я не знаю. А, я поняла. Ну я докину до влади, короче, зроблю все возможне.
Добре, я зараз секунду. П-п-п-п.
Так, а в кого голосуємо?
А,
Я думаю, Ну, дивися, ми з нами розібралися.
Ну, пропуск.
Аля це така от самодостатня жінка, в якої є машина, вона така от вся, ну, при грошах.
І шльом, і шльом, шльом.
А Кубер це такий хлопчик, який, от, знаєш, в університеті такий перший хлопець. В нього він теж на машині приїжджає, такий крутий. А не Саша тут ну зайвий, ну чесно, ну зайвий.
Ну так не Саша, 10 клас.
А може секундочку.
У нього тільки мотоцикл.
А,
А його стишили, походу.
Ні, Можна, будь ласочка, мені один голосок?
Чи ні?
Один, тільки один, один, один. Хтось домовитися, от, будь ласка, один.
Все.
Все, не треба, не треба.
Я в Кубер.
Ні, стоп! Ні, стоп.
<laughs>
Бля, все.
А я не голосував в Кубера.
Я лобістом був, я лобістом був.
А я в Кубера не голосував.
За що ви В університеті кікнули?
Я теж не Сашу.
Що?
Дякую.
А я казала, не Саша.
Пока, я помнила. Все.
Дякую. Тут є один герой, який це зробив.
Тут Кубі сам по собі два голоса получив.